Всім здравствуйте! Сьогодні вам показую нову квартиру, перша здача, Авалон 5, однокімнатна, все нове. Показуємо. Місто Вінниця. Так, ми зайшли в квартиру. Зліва направо ванна, кімната, кухня. Ванна кімната. Як бачите, дорога сантехніка. Мене ви знаєте, як Павло Миколайович, ріелтор в місті Вінниця. Так. Душова кабіна. Далі йдемо на кухню. Холодильник. Витяжка. Все нове. Як бачите, так, пральна машина у нас тут. Фірма Westfrost. Котел автономний газовий, який нам дає опалення в квартирі і, звісно, підігріває воду. Це вид з вікон з кухні, лоджія. Відкриємо. Чуємо шум на вулиці. На Келецьку. Там у нас Прем'єр Тауер, ЖК Оскар і так далі. Ще буде на кухні стіл з диванчиком, такий кухонний куток, його ще не привезли. І йдемо в спальню. Двоспальне ліжко, яке може бути по односпальним, як бачите, може розсунутися. Там у нас шафа. Підлога з підігрівом, кондиціонер Toshiba. Є в квартирі датчики на антиутопію, скажімо так, щоб не затопило квартиру. Вид з вікон. Такі.